Чекай, Тоша, ідемо гуляти, Тошка. Пішли, пішли, вечірня прогулочка. Стрибай. Давай ми тебе одягнемо і підемо гуляти, да? Де наш поводочок? Комбінезончик наш. Так? Давай. Давай, Тошику, давай. Ти ж гуляти йдеш з нами на вуличку, да? Такий грозний собачка. На, поводочок. Все, все, гуляти. Це він так радіє, що його ведуть на вулицю гуляти, да? Ой, хороший ти. Пішли гуляти. Тошка, ми ж гуляти йдемо. Що це таке? Це з радощів так.
От уже радий.
Все. Все, а тепер чекай.
Зрозумій, коли
Зараз я теж одягнуся, бо там мороз на вулиці, і підемо гуляти. Давай я тако. Ой, тако, хороший такий. О, хорошенький, хороший. Ми йдемо гуляти. Да? Зараз одягаємося і йдемо гуляти. Разом. Да? Ти такий радий, що гуляти йдеш? Ну все, чекай, зараз ми одягаємося і йдемо. Все, сиди і чекай. Ти ж розумник. Тож, все, йдемо гуляти. Да? Ти радий? Радий. Радий? Йдемо.